Дорогі християни, браті і сестри, усіх радий вітати з днем вшанування нашого межиріцького образу, чудотворного образу чотирнадцятого століття Матері Божої Жизнеподательница, життєдательниця. Ось прибули гості, хто з, ну, з навколишніх сіл, міст. От, як правило, на це свято наше найбільше гостей приїжджає, найбільше священства, духовенства, вірян. От, ось акафіст уже закінчується, браття співає. Дійсно, радісно бачити стільки молитви, стільки ось зараз Всепетая Маті співається перед іконою. Сьогодні середа вечора, браті і сестри, а ікона наша, от, багато хто пише мені, раніше святкувалося вівторок перед Вознесінням, а зараз, от, оскільки там, ну, там і віддання Пасхи, і Вознесіння накладно. Трошечки то от владика, ще владика Варфоломій наш покійний, переніс святкування на четверг перед Вознесінням, тобто рівно за неділю перед Вознесінням святкується раз в рік Матері Божої Жизнеподательниці. Друзі, я розказував, трошечки розповідав про ікону, там є окремий запис про розповідь про ікону. Родинна ікона князів Острозьких, так коротко скажу. Ось, яка перебувала з ними більше як триста років, супроводжувала їх у військових походах. На, завжди ікона ця була присутня в родині князів. Вони молилися до неї. І ось останній Януш, який був, який прийняв католицизм, от він ікону передав у монастир. От, і з тих пір вона знаходиться з сімнадцятого століття у, у нас, в цій обителі. От. Багато чудес орден францисканців записував в, в, такий облік. Спеціальна була комісія навіть створена, яка слідкувала. Там взагалі в католицизмі існує, відслідковували ті чудеса, які відбувалися, та допомога Матері Божої, яка відбувалася завдяки Матері Божій для людей, які молились саме перед цим образом. Ну, всі розумієте, Матір Божа одна, друзі, звертаємося до особист-, особистості Божої Матері, до лічності. От.
На, зв... на зворотній стороні На зворотній стороні такі вотиви є таблички, друзі, свідчення про зцілення, які відбувалися від ікони. Звісно, друзі, свято наше сьогодні не, неповноцінне, тому що гинуть наші співвітчизники, і це велика трагедія. Тому сьогодні молитви, звісно, всі звучать найгарячіші до Божої Матері, щоб Господь змилувався над всіми нами, дарував нам мир, дарував нам перемогу, щоб ми змогли усвідомити все, друзі, що відбувається. Насправді на це, можливо, піде ще не, не один рік, ну, для коли країна в цілому, церква в цілому, особисто кожен з нас зможе усвідомити, що Бог наш нас посіщає, Бог, в тому числі через такі речі, як війна. Як ми знаємо, без Бога нічого не буває. Ніколи і ніде. Не все ми розуміємо, не все правильно. От. І тому ми саме сьогодні тут і збираємося до образу чудотворного і просимо Матері Божої, щоб врозумила, просвітила усіх нас. Ось, акафіст закінчується, друзі.